Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Петро Рихло, перекладач, літературознавець, доктор філологічних наук, професор Чернівецького національного університету імені Федьковича і співзасновник поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» є сьогодні моїм співрозмовником. І це продовження попередньої розмови про Пауля Целана. Нагадую, що проводжаючи 2020 рік, ми, власне, згадуємо у столітній ювілей, згадуємо Пауля Целана, європейського поета, от і таке узагальнення вживатиму, так, народженого в Україні. Власне, про український контекст так само у творчості Пауля Целана ми вже трошки говорили у минулому випускові, а сьогодні з паном Петром продовжимо розмову із того, на чому завершили. Завершили, власне, на пам'яті про Пауля Целана в Україні. Так, радянський період не був, м'яко кажучи, багатим на переклади, зокрема, і будь-яку адаптацію, так, чи акцептування, можна і так, напевно, сказати, Пауля Целана. Його читали підпільно, пане Петре?
Ну, я думаю, що його читали тоді, коли були доступні тексти. Тобто його тексти не були заборонені, скажімо, і за них, очевидно, там не переслідувалося, але просто цих текстів не було до певного часу. І хоча вже в 1978 році, здається, у журналі «Всесвіт» вийшла добірка Целана, в якій взяли участь видатні українські поети-перекладачі Микола Бажан, Леонід Череватенко, Мойсей Фішбейн, Марко Білорусець. І ця публікація дуже багато зрушила, скажімо, в мені, вона спричинила мою зацікавленість цим поетом, тобто якоюсь мірою тут зіграла роль і така локально-патріотична <laughs> нота. Очевидно, мені було просто неймовірно, що такий потужний поет світової слави народився в моєму місті. І відтоді я почав дуже пильно слідкувати за його творчістю і збирати все, що тільки про нього можна було дістати і довідатись. І після того, як я випустив кілька ось таких невеличких збірочок його віршів, це були збірки вибраного, де я якби вибирав поезії з різних його поетичних книг. Оскільки це дуже складний поет, Часом вірш, який вирваний з контексту і стоїть ізольовано серед інших випадкових віршів, губить своє коріння. Я зрозумів, що Целана потрібно перекладати систематично, збірку за збіркою. І ось таку мету я собі поклав у 2007 році. Вирішив, що до сторіччя поета я перекладу всі 10 томів його лірики. Сьогодні, можна сказати, що це видання завершено. Сьогодні Целан доступний українському читачеві всіма своїми поетичними книжками. Сюди не війшли тільки ранні вірші, які ніколи не входили в збірки, і деякі вірші зі спадщини, які також не ховалися.
Тобто у нас є Целан українською мовою цілком.
Ну, у нас є 10 томів Целана, тобто я не думаю, що кожна європейська країна має ось таке повне зібрання Целана, як Україна. Росія, принаймні, не має. Ну, я думаю, що багато інших європейських країн також не мають. Так що Україна тут якраз може показати приклад в рецепції Целана.
Пане Петре, а як Целан прочитується у Європі загалом, напевно, це буде не дуже правильно так запитувати, бо кожна країна має свої особливості, як ви вже сказали навіть про напис на могилі. Так, але якщо, от, наприклад, Німеччина, от Пауль Целан, він присутній в літературному каноні, от давайте так на наш манер, на наш тип говорити. І, власне, хто він і що його поезія для німецькомовного читача і літератури?
Целан в німецькому літературному каноні не просто присутній, він там домінує. Він вважається найвидатнішим повоєнним ліриком німецької мови. І ось те, що він здійснив у руслі німецької мови, того, очевидно, не здійснив жоден інший німецький поет його часу.
А про що йдеться?
Йдеться про те, що він здійснив якби ревізію німецької мови. Німецька мова за 12 років панування нацизму була страшенно спотворена, засмічена. І ось Целан взяв на себе завдання її очистити. Ну, існує навіть таке твердження німецького філософа Теодора Адорно, що після Аушвіцу писати вірші є варварством. І Целан відчув цю сентенцію як такий особистий виклик.
І він довів, що не тільки писати вірші після Аушвіцу можливо і потрібно, але й писати вірші про Аушвіц. І ось тема Голокосту стала провідною у його творчості. Я думаю, що немає глибшого поета, який би розкрив оцю страшну трагедію єврейського народу і страшну вину німецького народу, тому що це була не тільки вина Гітлера, звичайно, це його підтримували широкі маси свого часу, так? Тому кожен німець якби відчуває і сьогодні свою історичну відповідальність за Гітлера, за нацизм. Тому Целан промовляє ось до сучасних німців, і він, можливо, вчить їх оцієї відповідальності, оцієї моральності і зовсім іншого погляду на свою історію. Він ввів у німецьку мову величезну кількість новотворів, він був дуже словотворчим поетом. У нього незмірне число неологізмів, просто слів, яких в німецькій мові до нього не існувало. Він їх створює. І вони прижилися в німецькій мові, вже багато з них. Ось. А це велике досягнення, коли поет дарує народові нові слова, нові вирази, які стають потім загальним надбанням.
До речі, от наскільки може бути, я от боюсь, яке коректне слово тут, некорисним та неприйнятним, наскільки важливими можуть бути тексти Целана про Голокост для нас у контексті переосмислення трагедії Голодомору, геноциду у ХХ столітті? Власне, не через плакатність якусь, так, чи сюжетність, чи візуалізацію, так би мовити, таку кінематографічну, а в контексті, власне, от цього розуміння, так, чи усвідомлення, я не знаю, чи можна це усвідомити, так, усвідомлення цього жаху, який трапився із цілим народом.
Ну, я думаю, що Целан своєю творчістю дав певний взірець ось підходу до таких катастроф, спричинених там політичними режимами і злочинними кастами і так далі. Те, як він говорить про трагедію свого єврейського народу, як етнічний єврей, Він, можливо, подає нам також приклад говорити про нашу велику катастрофу і про нашу велику трагедію Голодомору, але це повинні говорити наші поети. Тобто ніякий там француз, ніякий італієць чи іспанець цього не скаже, так? Це повинен сказати український поет. Ну, і в нас є, звичайно, видатні твори на цю тему, але очевидно, що ця тема ще не набула такого вселенського розголосу. Ми знаємо, що політики наші, там, державні діячі багато роблять для того, десь на рівні ООН і так далі, аби Голодомор визнали, скажімо, ось геноцидом українського народу і так далі. І багато країн вже визнали це. Ну, але ми маємо також, на жаль, і опір і з боку Росії, там, і з боку її сателітів, яких вона тримає в полі свого впливу, так би мовити. Але я сподіваюся, що ці часи ще надійдуть. У нас є Василь Барка, так, з його «Жовтим князем», у нас є багато свідчень історичних. Очевидно, ще прийдуть якісь наші українські поети і прозаїки, які до цієї теми звернуться, можливо, такою глибиною і з такою масштабністю, як це зробив Целан для єврейського народу.
Нагадую, що це програма «Зустрічі» на Громадському радіо, і ми говоримо про Пауля Целана, 100 років у 2020 році від дня його народження, і, власне, останні кілька років відбулася низка заходів, які так чи інакше присвячені і творчості, і дослідженню Пауля Целана. Я маю на увазі заходів в Україні. Петро Рихло, перекладач і целанознавець, можна сказати, людина, яка відкрила, по суті, і адаптувала Пауля Целана для українськомовного читача. Я тут кажу не лише для українців в Україні, а й загалом будь-де у світі. Сьогодні є моїм співрозмовником. Щодо заходів іще, аби, може, от цю таку, ну, з одного боку, технічна ця тема, так, але з іншого ми розуміємо, принаймні, якісь масштаби, що відбулося вже. От і про Україну ви трохи сказали, там принаймні про видання. А чи були якісь масштабні заходи поза межами України, ну, в тій же Німеччині, Австрії, чи Франції, чи Румунії цьогоріч, і, можливо, навіть ви на якісь були запрошені?
Так, планувалося дуже багато всіляких заходів, міжнародні конференції, симпозіуми, виставки.
Багато книг, скажімо, в Німеччині з'явилося, ну, добра дюжина книг цього року, присвячених Целанові. В Чернівцях Целан також, він уже й до цього був належно поцінований, скажімо, існує і пам'ятник Целану, і вулиця імені Целана, і меморіальна дошка на будинку, де він народився. Ось цього року, скажімо, наша обласна універсальна бібліотека імені Михайла Івасюка видала таку українську бібліографію Целана. Ось досить солідну книжку, де зібрано всі публікації, які виходили у нас переважно на Україні, ну, частково десь там якісь російські публікації також задіяно, оскільки часто це якось тяжко розірвати. Ось, але, звичайно, що у німецькомовних країнах для цього робиться, можливо, не менше. Наприклад, я особисто був запрошений на вечір, який влаштовував президент Федеративної Республіки Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, ось, у своїй резиденції. Ну, на жаль, через епідемію ця конференція, ця зустріч, потім цей вечір целанівський змушені були перенести в онлайн режим. Але так само я був запрошений десь нам на конференції в Румунії, в Угорщину і в Німеччину. І багато цих заходів було десь пересунуто, можливо, на пізніший час. Але я гадаю, що деякі з них вже, можливо, і не відбудуться, бо якби зникає актуальний момент, до якого вони були прив'язані. Але Україна в цьому плані, як кажуть, задніх не пасе, і ось з'являються також і нові книги, і Меридіан Черновіц наш, цей фестиваль міжнародний, вшановує, по суті, Целана щороку, тому що сама назва фестивалю – це є основне поетологічне поняття Целана. Меридіан – це символ його поетики, символ діалогу, це та незрима, але земна лінія, яка об'єднує багато таких ключових якихось і знакових місць, подій, культурних якихось історичних акцій і так далі. Все це відбувається у нас щороку, цей фестиваль, як правило, хоча б приїздять на нього сучасні поети зарубіжних країн, але на ньому завжди присутній оцей целанівський акцент. Ну і зараз, наприклад, був організований в Чернівцях такий цикл лекцій про Целана, в якому взяли участь 5 українських авторів і 5 німецьких авторів. Всі ці лекції також були записані ось на відео, і вони виставлені в інтернеті, їх можна переглядати. Так що дуже, дуже багато чого відбулося, і я гадаю, що і далі ще буде відбуватися, тому що деякі видання з'являться тільки наступного року.
Пане Петре, ми навряд чи встигнемо вже поговорити ширше про Чернівці, хоча було таке в мене, принаймні, в планах. Я думаю, це стане однією з наступних програм, власне, про літературні, про культурні Чернівці, про спілкування, взаєморозуміння, можливо, і не завжди взаєморозуміння цих культур, яким доводиться з різних причин і доводилось, точніше, так, співіснувати, та доводиться і зараз. Але скерую тоді от оцю величезну тему, власне, до самого Целана і от таким моттом наших цих випусків двох є із вами в розмові є оця належність до багатьох, так би мовити, культур. Так, бо етнічне походження – це одне, простір, в якому ти виростаєш, це інше, освіта, наприклад, так, або офіційна культура, яку ти теж всотуєш, споживаєш, це третє, твій свідомий вибір через певні причини, суб'єктивні, іноді об'єктивні, це наступне, тобто це дуже багато всього. Коли ми кажемо про Целана чи багатокультурного, чи кажемо ми про конфлікт цих культур так само? Чи ми говоримо якраз у цьому випадку про співіснування культур? Я не знаю, чи про взаємопідживлення, так, чи не буде це так перебільшено звучати, але, власне, про співіснування культур.
Чернівці вже в габсбурзькі часи вважалися Вавилоном Східної Європи, оскільки тут було переплетено дуже багато мов, культур, релігій. І, мабуть, найцінніше це те, що ці всі культури існували миролюбно, вони були толерантними одна до одної, і вони справді збагачували і підживлювали одна одну. Целан, очевидно, не став би Целаном, якби він не всотав у себе всі ці флюїди із різних культур. Тому що в його віршах ми можемо віднайти і якісь там, скажімо, ритми румунської дойни. В його віршах є багато відсилань на якісь там навіть давні етапи німецької культури, аж до пісні про Нібелунгів. І, звичайно, оскільки він перекладав з багатьох мов, то він також жив у цих культурах. І Наприклад, я був у його приватній бібліотеці, яка зараз знаходиться у літературному архіві Марбаху у Німеччині. Ось це велетенська бібліотека, багато тисяч книг. Там, наприклад, я виявив книги Емми Андієвської.
У приватній бібліотеці його, так?
Так, в його приватній бібліотеці. Там, наприклад, можна знайти праці Дмитра Чижевського. Там є якісь навіть вирізки з газет про Тараса Шевченка. Тобто, очевидно, що українська культура, незважаючи на тодішній свій стан поневоленої культури, все-таки викликала його інтерес. І очевидно, що він був, наприклад, у Києві в 44-му році, так, навіть єдине його відвідини Києва, коли він супроводжував поранених бійців там Червоної армії, оскільки він у Франції рік простудіював медицину, і якби його тут вже прикомандирували до психлікарні санітаром. Ось він здійснив цю поїздку до Києва, і в Києві він нам написав листа до одного з своїх друзів дитинства, юності. І там, значить, є згадка про те, що я пишу цього листа тобі з Києва, сподіваюся, що він швидше дійде, оскільки Еріх Айнгорн, адресат, його друг, він був тоді офіцером радянської армії. Ось, і таким чином він писав йому, очевидно, на польову пошту. Так що ось багато таких ниток пов'язують його і з Україною, і з Буковиною, і нам в жодному разі не слід відхрещуватись від цього великого поета, тому що кожна культура вважає за честь прийняти його в своє лоно. І тим більше, що якщо сьогодні Целан перекладений вже українською мовою, то до нього є доступ. Причому це всі збірки, які виходили двома мовами, тобто це двомовні збірки німецькою і українською, можна прочитати і оригінал вірша, і переклад, оскільки переклад не може бути якби такою остаточною інстанцією, перекладів може бути багато, так? Але ось є оригінал, і українські германісти, скажімо, мають доступ до всіх Целанових віршів навіть без західних видань. Так що це також ось такий добрий приклад ось рецепції Целана в Україні.
Пане Петре, дякую вам.
В першу чергу за роботу, так, яку ви проробили досі і робите, і робитимете, вочевидь, надалі. І дякую так само за цю розмову. 100 років минуло цьогоріч у 2020 році від дня народження Пауля Целана, так, великого поета світового рівня, важливого поета для ХХ століття, який або якого ми так само не просто можемо, а вже і маємо всі підстави, так, маючи в тому числі всі переклади, вважати частково, принаймні, але і нашим поетом. Петро Рихло, перекладач, літературознавець, доктор філологічних наук, професор Чернівецького національного університету імені Федьковича, співзасновник поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц», був гостем програми «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, і я нагадую, що ця програма, програма «Зустрічі», виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.